І так, ворота у нас готові, копаємо яму приблизно ось такої ось форми на глибину промерзання нашого ґрунту. Вставляємо стовпчики, переміряємо ще раз відстань між стовпчиками, щоб наші ворота перекривались. Та варимо закладну під наші ролики. І оце ж такі ось кучу арматури я понаварював те, що було в дворі, для того, щоб якось зафіксувати в майбутньому бетоні нашу Ось таку ось направляючу металеву під ролики саме воріт, щоб ворота не просідали, не піднімались після промерзання ґрунту на глибину промерзання з великою кількістю бетону. Я це так зробив для своєї перестраховки і вам, в принципі, так же, також раджу зробити. Виставляємо на наших підпорках, на яких ми і варили ці ворота, в проєм наш. Дивимося, що у нас все співпадає. Дивіться, я покажу вам, як це все зараз буде регулюватися. У нас є ось така ось нижня пластина, яка приварюється до нашого швелеру, який ми забетонували. Так, от кучу гаєчок, все це йде в комплекті. Ролик наш, він може регулюватися по висоті. Тобто ми між ними підкладуємо гайки, і гайками ми можемо підкручувати вище-нижче. Е, на це так виглядає накатний ролик, все таке з оцинковочки, оцинковано. Це паз під накатний ролик. Ось так виглядає. Отак воно от буде працювати. Натяг я розповім пізніше. Це верхній паз уловлювач, це кришка, яка закриває отвір направляючого рельсу. І інші верхні направляючі ролики. Так, це наші бумажечки, які ви отримаєте в комплекті з вашими воротами. Та, в принципі, і кольорова така пошагова інструкція, як це все робити. Якщо ви не хочете дивитися відоси на кшталт моїх, то, в принципі, в ось цій ось книжечці там все досить наглядно показано, розказано, що за чим треба робити, щоб правильно встановити. І реально, ну, вдвох з першого разу, якщо ви прям не рукожоп, то ви зможете це все зробити. Ось так ось. Починаю встановлення наших воріт з того, що мільйон разів, просто мільйон разів перевіряємо всі площини рівнем, щоб у нас горизонталі, вертикалі всі були виставлені так, як треба. І тільки потім ми збираємо все це на прихватки. Відразу ми нічого не, при... не обварюємо, е- збираємо все легесенько, щоб можна було щось змінити. Приварюємо спочатку верхній у нас ролик, який буде тримати наші ворота зверху, та ролики регулюються. Виставляємо нижні каретки, регулюємо. Також дивимося, щоб у нас по вертикальних, горизонтальних вісях все було так, як треба. Навіть можна зробити так, щоб передній край, тобто там, де накатний ролик, щоб там було трошки вище, адже при нагрузки, коли ми заш'ємо наш, наші ворота, у нас трішечки може провиснути та вся наша конструкція, не дивлячись на те, що вона дуже і дуже жорстка. Ще раз виставляємо, перевіряємо після кожного виставляння, ми ще раз перевіряємо всі площини, щоб у нас ворота легко, саме легко, легесенько відкривались і закривались, для, щоб не прикладати зусилля. І прихвачуємо наші каретки. Попередньо ми їх нічим не змащуємо, ні рельс, ні самі ролики ми нічим не змащуємо. Тобто там все треться по сухому. І коли ми вже все прихватили, відрізаємо вже в останню чергу наші підпорки, на яких ми і зварювали початково наші ворота. Бачите, вони трішечки просіли. І відразу можна спробувати, вони повинні дуже-дуже легко ходити ось так. Якщо у вас вийшло, то переходимо далі. Бачите, воно зовсім, зовсім ніяких зусиль не прикладаючи, наші ворота завдяки тому, що вони в горизонті стоять, їх досить легко відкривати і закривати. І вони самі не котяться ні в одну, ні в другу сторону. Тобто, якщо у вас немає сервоприводу, вони не вдарять в вашу машину, якщо вона застряне там в проході. Тобто переходимо до накатного ролика. Отак він виглядає. І отак він повинен входити в е, свою цю ловушку, скажімо так, для накатного ролика. Тобто для того, щоб все було правильно зроблено, е, ось цей ось куточок наших воріт, він має саме опиратися на ось цю площадочку. Тобто ми трошки підпираємо наші ворота, піддомкрачуємо, щоб був десь натяг міліметрів п'ять хоча б. І от з такою ступенечкою він у нас ролик должен наскакувати на цю пластиночку. Коли ми це все зробили вже, закриваємо наш рельс пластиковою такою заглушкою, щоб туди не потрапляв всілякий бруд і непотріб. І ще раз радуємось тому, як у нас все гарно вийшло, що у нас все працює, витримує навіть мою вагу. <laughs> Тобто, коли ми далі заш'ємо нашою дошкою, у нас все буде працювати так, як і працює. І вже після цього всього ми повноцінно обварюємо. В моєму случаї я обварюю все полуавтоматом, ну, тому що я це можу. Да. І відразу я вирішив зробити замочок, купив два вушка в магазині, замок, все це зібрав і по місцю, там, де мені було зручно, я все прихватив, обварив. І тепер наші ворота можна закрити на замок, і вже ніхто не зможе потрапити до нас в двір. Ось так це все виглядає. Після того, як завершили зварювальні роботи, звичайно, треба відразу все це обезжирити рукою. <laughs> Жарт. І пофарбувати все це чорною фарбою, щоб і ржа не проходила і не псувала нам зовнішній вигляд. Ось це все нове, новий весь метал, який не оброблений, як Фарбую чорною фарбою, а ось ці всі оцинковані деталі, які я приварював, я фарбую тільки в тих місцях, де я покоцав їх, скажімо так, сваркою. Де не попечено сваркою, я ті місця навіть не фарбував, адже в тих місцях ніякої іржі не буде. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ви, звичайно, поставте лайк та напишіть, що вам сподобалось. А якщо ви хочете придбати і собі такі самі ворота, такий самий комплект для того, щоб зробити самостійно свої відкатні ворота, то ви можете перейти на ютубі в опис під цей відос і по силочці, яку я залишу в описі, ви можете перейти та придбати свої ворота. Будуйте, все у вас вийде, нічого тяжкого в цьому немає. До зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Ко мне.
Пока!
Забор <laughs> серьезный. Ко мне, Луна. Ага, забор, все, хана.
Да иди, смотри.
Луна, ко мне.